У Вінниці у день спротиву окупації Криму урочисто підняли кримськотатарський прапор. Дійство проходило перед обласною військовою адміністрацією. Далі учасники заходу перейшли на площу Небесної Сотні. Тут пройшов мітинг на підтримку кримських татар. Очільник громадської організації «Ветан», що в перекладі з кримсько-татарського означає «батьківщина», Анафієв Ескандер каже, і досі в пам'яті перші дні окупації Криму.
Собирались вместе, мы ставили свои блокпосты на своих поселках, мы охраняли себя сами. Вот. Помогали, чем могли, помогали хлопцам, которые тогда были из ЗСУ на территории Крыма.
10-та річниця супротиву – це той день, коли кримчани, кримські татари показали, що вони проти окупації Криму. Для вінничан, звичайно, важливо, тому що це частина громади нашої, кримські татари, і Крим – це частина України, тому ми не можемо забути цю дату, того, що війна досі триває.
2014-го Крим став першим об'єктом агресії РФ проти України. Операція з захоплення півострова розпочалася 20 лютого. Тоді було зафіксовано перші порушення російськими військовими перетину кордону України через Керченську протоку. 26 лютого в Сімферополі пройшов мітинг на підтримку територіальної цілісності України. День спротиву окупації Криму та міста Севастополя був встановлений 2020 року указом президента Володимира Зеленського на вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території.